Всім привіт! Мене звати Таня та я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні в нас розпаковочка з Таобао та піндуодуо. Така невеличка, тут лише сімсот грам, тому швиденько ставте лайк, підписуйтеся. І давайте дивитися, що там. Опа, відкрила. Дивимося. Перше, що трапило мені на очі у цій коробочці, це мій новий літній чохол. Він нереально приємний, класний. І мені подобається, що тут є підпальчики, ось такі ось нерівні края, бачите, типу одразу для ручки. Це дуже зручно і він нереально гарний, просто космічно гарний чохол. Я його дуже хотіла і тепер я буду ходити з ним. <laughs> Сподіваюся, що він підійде ідеально. А це мій другий чохол. Мені сподобався колір і сподобалося, що він був нереально дешевим. Ну просто нереально дешевим. І я знову ж таки сподіваюся, що він підійде ідеально на мій телефон. І ось ці сторони, края в нього супер міцні. Він має дуже-дуже добре захищати мій телефон. Просто реально непробиваємі. Ау! Якщо чесно, я поняття не маю, що це таке і чому воно тут у посилці. Але я маю підозру, що це подарунки. Три подарунки. Коротше, я навіть не знаю, як перевірити мою теорію, але я підозрюю, що це мені поклали, типу, контейнери для зберігання прикрас. Три контейнери навіщось. Тому що я замовила дуже-дуже багато кліпс на літо собі. Ну, контейнери я не замовляла. Але вони прикольні. <laughs> Клас. Замовила собі ну дуже велику кількість кліпс, тому що вушка в мене не проколоті, а я хочу ходити з гарними якимись прикрасами. Тому реально тут дуже багато крутих кліпс. Я вам зараз покажу, як вони виглядають гарно. Це просто щось космічне, прекрасне.
Ви просто погляньте на ці нереальні кліпси. Я взяла собі і патріотичні, і такі, щоб можна було влітку просто кожен день змінювати різні кольори, яскраві, і навіть такі з пелюсточками, щоб взяти на вихід кудись вдягти. І взагалі дуже багато їх різних гарних. Я просто нереально кайфую і дуже-дуже раджу. Вони всі зручні, всі в дуже гарної якості. Я вже всі переміряла, перевірила, класні.
Ой, подивіться, яка милота. Це чіпси з Теодором. Теодором. Чіпси зі смаком барбекю. Тут один, два, три, чотири, п'ять. п'ять маленьких пачечок.
Це чіпси зі смаком часнику якісь. Я дуже сподіваюся, що вони не гострі. О, тут все таке гостре у китайців, але тут ніби ось ті чіпси з Теодором і ось ті з чесничком мають бути не гострі. Буду дегустувати пізніше. А це рибні снеки. Мені приїхало п'ять упаковочок. Тут по одній штучці в кожній пачці. Ну, має бути цікаво, тому що це тут написано, типу, натуральне, воно взагалі йде на експорт з Китаю. Тому мені дуже цікаво. Дуже-дуже цікаво. Якась коробка у пупирці. Оу, точно, точно, я вже забула. Дивіться, яка тут гарна назва. Це мені приїхала репліка на окуляри від Dior. Так, тут якась бумажечка, ось така, Dior. <laughs> І ось така ось коробочка чохол сам. Дуже гарно виглядає. Мені, чесно кажучи, немає з чим порівнювати, але я просто перевірю, наскільки я би повірила, що це оригінали, тому що, ну, всі розуміємо, що це репліка, але поки що це гарно зроблена репліка. Я хоч ще й не дійшла до окулярів, але коробки мені сподобалися. Так, тут є ось такий мішечок для окулярів. Є серветочка. І зараз подивимося, як виглядають самі окуляри. Так. Обережно. Боже, мені страшно. А? Знімайся. Так, ну тут є навіть якийсь номер, ну і назви ніби тут обережно всі зроблені. Я не знаю, ну виглядає дуже гарно, дуже, дуже добре виглядає. Мені зазвичай окуляри взагалі не личать, але так, я маю на собі показати, як вони виглядають. Якось так. До речі, вони дуже зручні. Дуже зручно тримаються, прям супер. <laughs> Для мене це диво, тому що, ну, зазвичай окуляри, вони з мене трошки спадають. Ці дуже добре фіксуються, виглядають гарно. На самому склі також є надпис Dior. Так, і треба протерти скло, бо я не розумію, тут є подряпини чи немає, але чомусь відчуваю, що є. На цій частинці є подряпина невеличка. Ну, це тому, що я не замовляла перевірку. Якби я замовила перевірку на складі і побачила б цю подряпинку, я могла б повернути продавцю і повернути свої кошти. Але я чомусь, чесно, просто з цікавості замовила, тому нічого не перевіряла.
Але окуляри реально годні. Тому, якщо будете замовляти, замовляйте з перевіркою, щоб впевнитися, що немає ніяких там цих подряпинок.
Це все дійсно виглядає дуже гарно. Комплект з реплікою дуже хороший, окуляри чудово виглядають. Тут є всі надписи, все дуже обережно, гарно, класно написано, дуже добре зроблено, але єдина проблема – це ось ця подряпинка. І я зараз нереально шкодую, що не взяла перевірку, бо я хочу їх носити.
Буду вдячна за ваш лайк, підписку і коментар. Напишіть, який товар вам найбільше сподобався з цієї розпаковочки. Буду вдячна вам за розвиток мого каналу. Не забувайте, що якщо ви ще не вмієте замовляти з внутрішніх китайських маркетплейсів і економити свої гроші, я вас навчу. Навчу і на піндуодуо замовляти, на таобао, тому переходьте по ку ар коду. А також всі посиланнячка на товари, які мені сподобалися, які я вважаю якісними та класними, вони будуть у цьому каналі в Телеграмі. І, ну, якщо товар якийсь мені не сподобався, я не буду залишати його посилання, тому що, ну, не хочу рекомендувати щось погане. Але всі товари, які я зараз ще раз протестую, перегляну, якщо вони будуть класні, то з часом я виставлю посиланнячко сюди. Тому підписуйтеся. І дуже вдячна за перегляд моєї розпаковки. Я вас всіх дуже-дуже люблю. Не забувайте дивитися шортс. У шортсах я скуштую ці снеки, поділюся враженнями, чи смачно, чи ні. Також покажу вам поближче всі ці прикраси. Тому їх теж не пропускайте. Буду вам дуже вдячна за таку активність. Всіх цілую, всім бажаю успіхів і до нових зустрічей!